Друже, привіт! Не відкрию тобі Америку, якщо скажу, що українцям наразі дуже потрібні гроші. І багато українців прямо в цей момент шукають, а де можна заробити зайву копійку, в тому числі десь в інтернеті. Останнім часом мені на очі дуже часто попадається реклама сервісу INCCrypto. І з'явилася вона навіть на тих сайтах, які я до цього вважав та й в принципі продовжую вважати нормальними сайтами із новинами. А оскільки і для мене зайва копієчка буде зовсім не зайвою, то я вирішив розібратися глибше, що воно таке та чи варто йому довіряти. Тож саме про це ми поговоримо в сьогоднішньому відео. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує канал, зокрема пане Василю. Друзі, щиро вам вдячний. Ці гроші підуть на хорошу справу і завдяки вам канал росте і розвивається. Також підтримати канал можна і вподобайкою, і коментарем, і підпискою. Завдяки цьому YouTube вважатиме відео більш цікавим і покаже його більшій кількості глядачів. Тож поїхали. INCCrypto – найкраща безкоштовна платформа для хмарного майнінгу. Стоп, що ж воно таке взагалі той хмарний майнінг? Ну давай так, без зайвих технічних подробиць. Для того, щоб якась криптовалюта могла існувати, потрібно робити багато обчислень. Це доволі складні обчислення, тож часто їх роблять за допомогою специфічного заліза. Іншими словами, якщо в тебе є класний телефон, навряд чи він може бути використаний для ефективного обчислення таких операцій. Коли внаслідок таких обчислень з'являється криптовалюта, цей процес називають майнінгом. І ще раз, зазвичай для майнінгу використовують специфічне залізо, оскільки обчислення важкі і потребують великого ресурсу. Так історично склалося, що одні із найпотужніших представників комп'ютерного заліза є відеокарти. І якщо відеокарта має певну архітектуру, це дозволить використовувати її обчислювальні потужності на повну для того, щоб майнити криптовалюту. Від однієї графічної карти толку менше, ніж від кількох графічних карт. Тож їх об'єднують у великі комплекси, що називають фермами. Для того, щоб побудувати таку ферму, наприклад, в себе вдома, тобі потрібна певна кількість відеокарт, які коштують недешево, а також всяка допоміжна інфраструктура типу материнської плати, процесора, монітора, клавіатури і мишки для того, щоб всім цим добром потім керувати. Так, це можна зробити повністю з нуля, можна придбати вживане, але в обох випадках це буде точно не дешево. Але також ти маєш знати, що в процесі роботи ця ферма буде споживати дуже багато електроенергії. Ну, для розуміння, в мене така ферма у друга стоїть на балконі. І коли я зайшов до нього на балкон, я спитав, а як ти зробив на ньому опалення? Він сказав, опалення нема, це все гріє ферма. Тож для того, щоб почати майнити, тобі спочатку потрібно, щоб в тебе була ферма, а потім ти будеш платити за кожну кіловат-годину. І є ще один нюанс, який варто знати і пам'ятати.
Кількість операцій, які потрібно зробити на залізі для того, щоб змайнити якусь одиницю криптовалюти, із часом може збільшуватись, і вона збільшується, тому що обчислення стають все більш складними. А отже, для майнингу однієї одиниці криптовалюти тобі буде потрібно все більше і більше електроенергії. Так, 5 років тому собівартість майнінгу біткоїна була менша. Це взагалі майнінг. А тепер що таке, власне, хмарний майнінг? Уяви, що оця ферма, вона великих промислових масштабів і знаходиться не в тебе, а в якомусь спеціалізованому центрі обробки даних, який забезпечений безперебійним живленням, який нормально охолоджується і за яким доглядає ціла команда інженерів. А ти в цій всій хмарі орендуєш певну кількість заліза для того, щоб на ньому майнити криптовалюту. При цьому ти будеш сплачувати оренду цього заліза, а також вартість електроенергії, яку воно буде споживати. Причому всілякі там перебої з електроенергією, повітряні тривоги, чи якщо щось виходить із строю, то вже не твій клопіт. Це все закладено в собівартість із оренди такого заліза. Та звучить насправді шикарно. Сплачуєш гроші, крипта майниться, а ти в шоколаді. Тож давай почнемо з простого. Хмарний майнінг дійсно існує, і він дійсно працює, на ньому можна навіть заробити. Кажуть навіть, що щось схоже є і в Binance, але я тим не користувався, тож не можу тобі сказати, чи дійсно воно класно, чи дійсно не дуже. Але я читав багато відгуків, перелопатив різні форуми і знайшов один неприємний нюанс в хмарному майнінгу. Ти орендуєш обчислювальну потужність, тобто власне залізо, із певними одиницями продуктивності. Але орендуєш її не на день, а десь так на місяць, або навіть півроку, або і більше. При цьому орендна плата і електроенергія вже пораховані, і ти знаєш наперед, скільки ти будеш за це платити. Але пам'ятаєш, ще на початку відео я казав, що складність обчислювань для майнінгу якоїсь однієї одиниці криптовалюти із часом все росте і росте. Тож, якщо сьогодні для майнінгу одного біткоїна тобі було потрібно ось стільки електроенергії, через півроку не факт, що тобі буде потрібно от стільки електроенергії. Або при тій же обчислювальній потужності тобі буде потрібно більше часу для майнінгу однієї одиниці криптовалюти. А оскільки часу потрібно більше, це також означає, що тобі буде потрібно більше електроенергії для того, щоб це все зробити. До чого це все я кажу? Не факт, що із часом не трапиться така ситуація, при якій майнити криптовалюту тобі стане в мінус, а не в плюс. І з тим, що складність майнінгу збільшиться, а гроші, які ти будеш сплачувати за електроенергію і оренду обладнання, залишаються сталими, бо тут власники заліза себе таки підстрахували. Почитавши багато відгуків реальних людей щодо хмарного майнінгу криптовалют, Я помітив закономірність. Більшість із них говорить, що реально відбити свої гроші майже приблизно протягом одного року. Це за умови, що складність майнингу криптовалюти кардинально не збільшується протягом цього року. На щастя, в багатьох компаній, які надають послуги із хмарного майнінгу, є нормальні калькулятори, де і цей параметр також можна задати наперед, щоб подивитися, а коли твої гроші окупляться. Але скажу тобі чесно, я бачив ті розрахунки, так багато невідомих, так багато все неінтуїтивно, хотілося б побачити просто сума на вході, сума на виході і час, який потрібно для цього. І таке я знайшов у incrypto. Ну це дійсно рай для новачка. Вкладаєш, наприклад, 50 баксів, за один день отримуєш 51 долар. Ну це виходить менше ніж за 2 місяці 100% окупність. А є ще інші контракти і ще з кращими результатами. Тож так, отак дивишся і вважаєш, це дійсно рай для новачка. Чесно скажу, все виглядало настільки круто, що я цьому не повірив і вирішив якось це перевірити. Перш за все, я вирішив дізнатися, а чи є в них мобільний додаток. Бо зазвичай в мобільному додатку люди пишуть відгуки, як воно працює чи не працює, і загалом можна знайти плюс-мінус якусь правду. Але додатку в них нема. Я перелопатив інтернет українською, російською з VPN і англійською мовами. Але про проект InCrypto інформації майже нема, окрім тієї реклами, якої і так я вже читав багато. Тож відгуків ані хороших, ані поганих про них я також не знайшов. Пішов копати глибше. Вирішив подивитися, а наскільки давно існує цей сайт і кому він належить. Домен існує вже кілька років, але вся інформація щодо його власника засекречена. Тож я вирішив, власне, вивчити вміст цього сайту. Перше, що трапило мені в око, це те, що сайт написаний кількома мовами, і можна вибрати ту мову, яка тобі подобається. На жаль, української я не знайшов, але є російська. Але щоб ти розумів, це не нормальний переклад сайту. Це просто Google Translate, такий собі жлоб-варіант для сайтів, щоб мати кілька мов. І тут присутні всі плюси машинного перекладу. Ну, наприклад, горнодобиваючі контракти. В мене не було сечі це терпіти, тож я переключився назад на англійську мову. Я вирішив почитати про компанію. Вони пишуть, що їх центри обробки даних розташовані в Бразилії і в Казахстані. Ну, відкрию тобі невеличкий секрет. Я знайомий із бізнесом в Казахстані, і тим більше я розумію, як будуються центри обробки даних. Ти можеш посадити мене в калюжу, якщо скажеш, оця компанія будувала оцей центр обробки даних для InCrypto. І я з задоволенням сяду в цю калюжу. Але мені таких компаній невідомо. Ну, щоб ти розумів, насправді не так і легко на ничку побудувати центр обробки даних. Також InCrypto пишуть, що їх електроенергія буде дешевою, оскільки для видобутку електроенергії використовуються відновлювальні ресурси, тобто енергія сонця, вітру і води. Отже, вони дуже екологічні і при цьому небагато коштують. Окей, друже, читати про успішний успіх я не люблю, тож переходимо до горнодобиваючих контрактів. Вони пишуть, що при реєстрації тобі дають 50 стартових баксів, за яких можна купити перший контракт. Ну, тож, може, і спробуємо. Що на цьому етапі мене насторожило?
Я зареєструвався на сайті на неіснуючу електронну адресу. Поясню. Під час реєстрації тебе не просять верифікуватися по імейлу. Тобто ти можеш набрати якусь абракадабру gmail.com і на цьому все. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, коли останній раз таке можна було зробити. Навіть на якомусь богом забутому форумі тебе просять робочу імейл-адресу і без неї ти не зареєструєшся. А тут, виявляється, можна. Ну і наступний облом, який мене чекав. Для того, щоб кудись вивести гроші, потрібно назбирати мінімум $200. Тобто, розумієш, треба закинути хоча б 150, ну, типу, з врахуванням тих 50 бонусних. Оскільки, повторюся, ані хороших, ані поганих відгуків про incrypto в інтернеті я знайти не зміг, та все одно руку класти в пащу до тигра я не ризикнув. Я вирішив перевірити іще одну деталь. Я ніде не знайшов будь-яких установчих документів, ані ліцензій на певні види діяльності. Тож я вирішив знайти щось на кшталт українського YouControl, щоб подивитися, а що це за компанія. У incrypto є адреса, за якою вони зареєстровані в Об'єднаному Королівстві. І, на щастя, в Об'єднаному Королівстві також є схожий сервіс на наш YouControl, який дозволяє знайти компанію та почитати все те, що тобі цікавить про неї. Але уявляєш, в Об'єднаному Королівстві про incrypto нічого не знають. Тож я вирішив пошукати через реальну адресу на місцевості. І виявляється, за такою адресою жодної фірми в Об'єднаному Королівстві не зареєстровано. Але з іншого боку, там є непоганий паб. Тож, друже, щодо incrypto існує два варіанти розвитку подій. Перше, це якщо incrypto є дійсно чесна компанія, і за нещасливим збігом обставин в них поганий програміст зробив сайт, неправильно написана адреса реєстрації, і в них дійсно є центри обробки даних в тих країнах, в яких вони це вказали. І ще при цьому, завдяки використанню відновлювальних джерел електроенергії, дохідність від хмарного майнінгу в них буде така висока, яка й не снилася іншим компаніям, що надають такі послуги. А другий варіант incrypto – це ще ті шахраї, і відправивши їм свої гроші, ти більше їх ніколи не побачиш. Який із цих двох варіантів ти вважаєш правдою, напиши, будь ласка, в коментарях під відео. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже!